За Україну за її волю за честь, за славу за народ під таким гаслом пройде перший урок для школярів області. 1 вересня тема єдності країни буде головною в навчальних закладах усієї держави. Наразі фахівці готують методичні поради класним керівникам, аби діти залежно від їхнього віку отримали найбільш доступну інформацію. Цей урок буде на таку тематику, проведений і скажімо, і в першому, і в одинадцятому класі зрозуміло, вікові можливості дітей різні і для того, щоб дітям на рівні. Віковому, скажімо, гарно пояснити цю те. Му чи розкрити цю тему, то власне готуються методичні рекомендації для проведення цього першого уроку на Прикарпаті ж тему єдності країни вирішили розвинути на прикладі січового стрілецтва, адже 100 років тому вони також воювали проти імперської Росії. Тоді вихідці західних регіонів показували не лише бойову міць та самопожертву, але й велику активну просвітницьку роботу серед мешканців центральних та східних регіонів. Коли вони вимушено опинилися на на Дніпрянській Україні, то скажімо, є дуже багато свідчень про те, що там, де перебували січові стрільці, до армії ставилися не як. До тих людей, які зі зброєю, яких треба боятися, а до армії почали ставитися до як до тієї одиниці, яка здатна захистити і надати допомогу. І саме ці січові стрільці вони не тільки воювали, налагоджували порядок в тих містах, що в селах, яких вони перебували, вони й проводили величезну просвітницьку роботу серед місцевого населення. Тож роль січового стрілецтва у розвиток українського націоналізму кажуть фахівці, важко переоцінити. Відтак приклад їхньої діяльності є більш ніж актуальним у нинішні дні. Загрома. За єдності країни